Доброго дня! З вами знову Михайло і компанія Myservice.4.5.0. Сьогодні випуск буде присвячений розпаковкам посилок з Aliexpress різних пристроїв. Так, давайте отака от маленька. Так, відкриємо її. Подивимося, що всередині. О, маленька посилочка. Я вже знаю, що це. Це картридж з голкою для вінілового програвача. От такий от маленький. Тут на 4 контакта і закрита іголка. Це буду ремонтувати вініловий програвач і запасна іголка. Перша посилочка. Так. Переходимо далі. Беремо наступну. Знову маленький пакетик, там щось всередині маленьке. Давайте. Ножниці бажають кращого. Ладно, опа. Так. Все. Так, зрозумів. От маленький пакетик. І всередині також буду ремонтувати свою мишку Razer Mamba. Тут два енкодера з контактами на проводках. Саме ось цю свою мишку Razer буду ремонтувати в наступних відео, замінювати, розбирати і замінювати енкодер, бо коли прокрутка, він інколи скаче. Два енкодера. На них посилання також дам з Aliexpress, де замовляв, якщо буде цікаво. Так, дивимося далі. Вже побільше чуть-чуть посилочка. Відкриваємо. Так, подивимося, що в нас тут. Ось так щось запаковано. Даже, чесно, сам вже не пам'ятаю, що це я замовляв. Запакували китайці хорошо. Все мені подобається. Угу. Отакий пластиковий кейс. Всередині, як ви бачите, Платка для перевірки мікро USB. Так, а ну, для різних, не мікро USB. Обманюю. О, у такому кейсику платка буде корисна для тих, хто займається ремонтами, перевіряти кабелі. Так, є вхід USB, два USB Type-C, ще USB Type-C, мікро USB і Lightning. Це для перевірки самих кабелів для телефонів. Перевіряти, чи нема обривів кабелів, і вони працюють. Така от штука. Якщо захочете більш детально, пишіть коментарі на ті пристрої, які приїхали, буду більш детально робити на кожний огляд. Давно чекав цю посилочку, хоч вона недорого, но корисна штука і подобається, добре запакували. Їдемо далі. Так, тепер трохи більше. Тут чогось багато вже. Так. Відкриваємо. Так, починаємо. Опа, така маленька знову. Хо-хо-хо-хо-хо. Треба її теж розпаковувати. Це набор різних посилок. Так, запакована в такі. Тепер виймаємо знову пупирка. А, вже бачу. Це набор на скальпелі насадки 50 штук. Самі ножі на скальпель. О, тут ще скотч запакований. Ось так відкриваємо. Зараз покажу, якщо може хтось не знає. Для отакого от скальпеля змінні леза 50 штук. Так. Перевіряємо далі. Так, це, я не хочу його зараз розпаковувати, це чехол на ігрове на крісло для комп'ютера, на нижню часть і на спинку. Потім можу показати відео, як воно надягається і як буде виглядати. Так, наступна. Наступна от посилочка.
Так. Достаємо. Поняв. Це толкатель для шприца з двома голками. Вот, це для отаких от, щоб для толкателів, для флюса, які йдуть в шприцах. Так, наступна. В чорній. Ну ладно. Опа. Дивимося, що в нас тут. Тут такі диски на гравер. Раз, два, три, п'ять, 10 дисків на гравер і два тримача. Наступна. Відкриваємо. Хочу швидше, щоб відео не затягнулося. Так. Анатомічний пінцет. Я думав, що він буде, чесно, більший. Блін. О. Ось такий. Для захвата з ізгибом отакий пінцет анатомічний. Так, дивимося далі. От ще один пінцет. Це вже йде більш професійний. Це титановий облегчений немагнітний пінцет такого синього кольору, теж з ізгибом. От, може бачити. Во. І він дуже-дуже тоненький на кінці. Треба буде. Я дуже давно хотів його замовити. Треба буде передивитися. Так. І ось такі кусачки. Або по-другому бокорізи. Так. Відкриваємо. Ого, відкриваємо. Ось такі. Думаю, будуть якісні, з пружинками. Добре сидять в руках. І просвіта от нема, хорошо. Це добре. Так, і остання посилочка більш важка вже. Давайте подивимося, що тут. Так, ці посилочки, оказується, ще дві посилочки. Ох, відкриваємо. Ще не забути все підтвердити на Aliexpress, що отримав.
Фух, так, що в нас тут? Тоже корисні. Це не буду далі розпаковувати. Це наклейки на акумулятори 18650 ізолятори наверх і на низ, які йдуть, клеяться, коли їх варити і робити щось. Так, і отака посилочка остання в цьому обзорі. Важка, важкенька. Так, відкриваємо. Достаємо. Опа! І тут пупирка. Так, дивимося, як воно заклеєно. Угу. Я вже зрозумів, що це. Це замовив на подарунок. Так. Отакий от інструмент для зняття ізоляції. Раз. Далі наступний інструмент для затискання контактів на провода, отакі накінечники в комплекті, і це для затискання. Так, на цьому цей відеообзор закінчується. Напишу на кожний інструмент посилання на AliExpress. Якщо цікавить, пишіть коментарі, на що більш детально хочете побачити огляд. Дякую за перегляд. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.